Аналітик енергетичного ринку Максим Білявський. Вітаємо вас, пане Максиме.
В Україні.
І ми повернемося до теми цієї блокади перевізників в районі польсько-українського кордону і запитаємо у вас, пане Максиме, все ж таки, от якими будуть реальні економічні наслідки блокади?
Перш за все, ми вже бачимо певне зростання цін на автогаз на стелах. Безумовно, найближчим часом буде змінюватись баланс автомобільного газу на ринку нафтопродуктів України. І якщо не вдасться перенаправити фактично 80% обсягу пропан-бутану, який надходить з Польщі, ну, відповідно, нас чекають дефіцитні часи, скоріш за все. У нас зміниться структура споживання і збільшиться частка споживання бензину. Ну, а бензин теж потрібно брати. Безумовно, дефіцит впливатиме, ще раз повторюсь, на зростання ціни, а ціна входить в структуру кінцевої вартості будь-якого продукту, який доставляється.
Тобто будуть підвищуватися ціни, так?
Тому, на жаль,
Я так розумію? Фактично.
абсолютно точно. На мій погляд, нам потрібно чекати підвищення ціни на власне споживчий кошик, тому що продукти, будь-який інший товар, він доставляється. І, власне, вартість логістики включається в кінцеву вартість цього товару. Крім цього, нам потрібно розуміти весь масштаб проблеми з точки зору економіки. На жаль, фактично зараз існує торгова блокада. І що таке експорт? І що таке кошти за товари, які йдуть на експорт? Це валюта, валютні надходження. Якщо ми подивимося статистику, на жаль, вона дуже сумна. Тому я не виключаю, що коли не буде можливості підтримувати відповідний курс гривні, у нас відбудеться інфляція, а за нею, власне, споживча інфляція. З певною інерцією, приблизно в 1-2 місяці. Загалом я вважаю, що таке безчинство, яке діється на кордоні Польщі, яке, власне, було створено кількома людьми, це рука Кремля, це кремлівська кампанія по тиску на національну економіку України. Чому? Тому що мало хто знає, але 7 листопада 2023 року в Україні були внесені зміни в Митний кодекс. Власне, з цією датою співпадає і старт безчинства цієї акції, яку ми досі спостерігаємо. Все це робиться для того, аби паралізувати, власне, рух вантажів українських виробників на європейські ринки і, відповідно, надходження валюти в національну систему.
Пане Максиме, але якщо це рука Кремля, то тоді ця криза на кордоні, ця блокада, вона не вирішиться?
Ну чому? Значить, яка там ситуація? Дозвіл на проведення цієї акції надавала гміна. Це орган місцевого самоврядування Польщі. Ну і, відповідно, відмінити цю акцію може також гміна. Але, на жаль, наскільки мені відомо з преси, ніхто з органів державної влади Республіки Польщі не звертався з відповідним запитом. І та ж сама польська поліція на запитання представників органів державної влади України стосовно законності даного безчинства демонструє, власне, дозвіл територіальної громади, яка легалізувала, санкціонувала такий дискримінаційний протест по відношенню до нашої неньки України.
А скажіть, а чому? От фактично ви вважаєте, що польські урядовці могли б зупинити цю історію, якщо б хотіли? Вони це не роблять з економічної точки зору насамперед. Який інтерес?
Я вважаю, з політичної. Це перше. По-друге, нам потрібно розуміти, що це не є лише кордон Польщі України, це кордон Європейського Союзу України. І все ж таки я сподіваюся, що Європейська комісія відреагує на ці факти. Але насправді у нас немає часу. Уявіть, що в цих чергах стоїть продукція ледве працюючих, ледве жевріючих підприємств з Миколаєва, з Запоріжжя, з Дніпра. І знову ж таки, доки не дійде продукція від цих підприємств до кінцевого споживача, наші компанії, українські компанії різного виду власності, вони не отримують кошти. Не буде коштів за реалізовану продукцію, не будуть виплачені заробітні плати і сплачені податки. Така десь приблизно сумна ситуація. Стосовно економіки, економіки там немає, економічного питання. Чому? Тому що великі перевізники в Польщі, вони не сприймають взагалі цю акцію, знову ж таки, наскільки це відомо з публічних джерел.
Організатори – це маловідомі люди, які мало чим відзначились на ринку перевезень в Польщі. Багато хто їх не знає. Але, знову ж таки, великі перевізники і польський бізнес, який залежить від поставки цих товарів, на жаль, мовчить, поки що мовчить. А час іде. Наприклад, деякі вантажі стоять, наскільки мені відомо, з 26 жовтня, тобто вже практично місяць.
400 мільйонів збитків Україна вже зазнала, якщо
400 мільйонів євро.
євро, так, мільйонів євро.
Євро, так.
Якщо це все ще потриває, скільки ж, якими можуть ще ці збитки бути? А якщо потім втрутиться, ну, в Польщі налагодиться їхня політична ситуація, запрацює уряд по-нормальному, чи будуть якісь компенсації нам за те, що ми втрачаємо, що наша економіка втрачає?
Уряд новий, так.
Компенсації, напевно, будуть, але зараз питання в тому, аби розблокували кордон. Звісно, ми очікуємо на те, що майбутній прем'єр-міністр Польщі Туск вирішить це питання доволі швидко. Взагалі, наскільки мені відомо, знову ж таки, зі слів моїх знайомих колег із Польщі, розблокувати кордон можливо всього-навсього там за 15-30 хвилин. Але ж питання в тому, що нам зараз вкрай важливо розблокувати. Компенсація буде за будь-яких обставин. Але ми маємо пам'ятати, що є в економіці поняття мультиплікатора. Тому сьогоднішні непоправні збитки, які несуть в тому числі і імпортно залежні підприємства, які чекають на в'їзд того чи іншого товару з Європейського Союзу через пункти пропуску на кордоні з Польщею, так само залежні від цієї ситуації і несуть збитки. Тобто несуть збитки імпортери та експортери України. І не тільки України. Але, на жаль, поки що мало хто з наших партнерів із Європейського Союзу, з бізнесу, європейського бізнесу про це говорить.
Дякуємо. Дякуємо, пане Максиме. Максим Білявський, аналітик енергетичного ринку. Така от непроста ситуація, м'яко кажучи, але ми зрозуміли з розмови з паном Андрієм Дещицею, що це все впирається в цей весь процес політичного переформатування Польщі і в результаті дається взнаки на наших стратегічних, я б сказав, економічних інтересах.